Кременчуцька громада продовжує підтримувати своїх захисників, надаючи необхідне обладнання та ресурси для ефективного виконання бойових завдань. Чергову допомогу отримав підрозділ морської піхоти, у якому служать наші земляки.
Хлопці пов'язані з Кременчуком, ми з ними вже більше 2 років спілкуємося. Дякуємо їм за їхню ратну працю і завжди готові допомагати. Кременчуцька громада, кременчужани разом з нашими захисниками.
Бійцям передали зарядну станцію та інверторний генератор, що дозволить забезпечити безперебійну роботу дронів, засобів управління та зв'язку навіть у польових умовах.
Від імені особового складу 1-го батальйону морської піхоти і командування хочу виразити вдячність за те, що ви нам допомагаєте, і подарувати вам таку подяку від нашого бойового товариства.
Дякую.
Кременчуцька громада робить усе можливе, аби допомогти військовим у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність України. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.